Активна громадськість області обурена, як йде слідство щодо скоєного минулого тижня ДТП на Калущині. 4 квітня поблизу села Вістова загинула людина внаслідок наїзду автомобіля.
Він перебував на проїжджій частині ділянки дороги. Ділянка дороги не освітлена. Це є за межами населеного пункту, тобто там немає пішохідної зони, немає пішохідного переходу. На даний час є допитано ряд свідків, які бачили безпосередньо пішохода ще живим на проїжджій частині дороги.
Міліцію про скоєне ДТП повідомив сам водій. Швидку викликав теж. Прізвище винуватця пригоди слідчі не розголошують. Кажуть, водій був тверезим, наразі проводяться всі необхідні експертизи. Зокрема, швидкість, з якою рухалося авто, та чи міг водій розмовляти в цей момент по телефону.
Швидкість 90 км за годину.
Якщо траса не освітлена.
В межах відстані, в межах якої водій має технічну можливість, скажімо так, він вибирає швидкість в залежності від видимості дороги в напрямку руху.
А з якою швидкістю рухався Volkswagen?
Ну, це, скажімо так, встановимо в ході розслідування.
Натомість слідчі не можуть сказати, чи був тверезим потерпілий. Чекають на результати судово-медичних експертиз, які можуть тривати до місяця. Тіло загиблого віддали родині для поховання. Водію, який сам зізнався у скоєнні ДТП зі смертельним наслідком, не обрано жодного запобіжного заходу, навіть немає статусу підозрюваного. У громадськості усе це викликає обурення. Активісти пропонують допомогти правоохоронцям розслідувати справу.
Саме ім'я винуватця засекречено, не знати з яких об'єктивних обставин, хоча по інших справах ви зразу говорите, хто там порушив, викладаєте на сайт ім'я і прізвище, а тут все окутано. Я думаю, що Лучука депутатська недоторканність давно вже прострочена. І досить його кришувати вже.
Слідчі кажуть, вони збирають всі відомості про водія, навіть перевірять його причетність до можливих інших злочинів. І запевняють, розслідування вестиметься об'єктивно. Якщо вину водія буде доведено, йому загрожуватиме від 3 до 8 років позбавлення волі.